Слава Ісусу Христу! Блін, та все вже. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на нашому подкасті еф бе еф «Зсередини». Мене звати Ангеліна Гаврилишин, і сьогодні у нас особливий гість отець Тарас Байцар, заступник декана філософсько-богословського факультету, священик і просто людина, яка живе своїм покликанням. Ми поговоримо про його шлях, про те, як зароджувався наш факультет, про те, як він живе сьогодні, і, звісно, торкнемося теми освіти, духовності і молоді. Отже, Тарасе, дякуємо вам, що погодилися на цю розмову. І почнемо, мабуть, з самого початку. Так, як ви вперше відчули своє покликання і вирішили вступити до семінарії та вивчати богослов'я? Як на це відреагували ваші рідні?
Найперше, дякую за запрошення. Дуже приємно бути в першому випуску такого подкасту, який, я вірю, має, має велике майбутнє і може бути дуже цікавим для, для молоді, для тих, хто цікавиться богослов'ям. Моє покликання є родом з вісімдесятих. Кажуть, що таке дуже древнє покоління.
Ого.
Коли я виростав в такому маленькому містечку Новояворівськ, яке було заплановане його творцями як дуже таке комуністичне, дуже комсомольське, таке, так, яке буде йти в фарватері всієї цієї ідеології е, тої держави е, совєтської, а сталося щось, щось дивовижне. Так, це місто стало, е, пережило таку духовну революцію, духовне оновлення, пробудження. І я не один з цього покликання, з цього, з цього періоду є дуже багато е, отців, сестер, монахинь, зокрема на нашому факультеті є також з цього покоління, які відкрили віру через свідчення підпільних священників.
Мгм.
Це були отці-редемптористи, які діяли таємно у Новояворівську, які мали свої е, такі таємні зустрічі. Е, а згодом, коли Україна набирала вже сили як незалежна держава, ця місія поширилася, і це була велика-велика хвиля. Я її називаю хвиля такої нашої української п'ятидесятниці, коли ми пережили таке неймовірне оновлення після цих десятиліть комунізму. І мене, як маленького хлопця, батьки брали з собою на молитву, на літургію, в церкву, яка була переповнена, де тато мій співав в хорі церковному. В якомусь часі я був запрошений також е, е, прислуговувати, так як всі вівтарники. Так, це була така неймовірна для мене також така честь, так, бути залученим до цього такого особливого служіння. Я був також учнем в музичній школі, і ми часто співали в церкві.
До речі, моїм однокласником був Михайло Хома, відомий більше як Дзідзьо.
Ого.
І ми теж багато співали в хорі. Мене Господь більше покликав до іншої аудиторії, до співати для в церкві.
Угу.
І він має свою траєкторію, свого, свого служіння, дуже цікаво і, і таку неординарну. От, і поволі, поволі так мене якось ця, ця хвиля цього, цієї п'ятидесятниці так кликала, вела, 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 що в якийсь момент я відчув, що я, напевно, нічим цікавішим в житті не можу займатися, як служити Богові.
Ого.
Так? Е, от. І це було щось таке, що я навіть не ставив собі питання, воно мене просто, це була така очевидність для мене, що саме це і нічого інше. І так я від, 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 від музичної школи, від церковного хору, від, від, від служіння в вівтарній дружині опинився в семінарії. Туди я, туди я дійшов не дуже, напевно, завдяки якимсь своїм старанням чи бажанням, а, власне, піддавшись тій такій хвилі е, Божій.
Клас. То я розумію, що батьки позитивно ставились до цього.
Так, тоді, ну, напевно, якби я вибирав якийсь такий дуже радикальний монаший шлях, що траплялося в моєму поколінні, коли сімнадцятилітні там хлопці чи дівчата, все, монастир, і, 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 і це остаточне таке.
Угу.
Я не був певний, що я готов, що я створений для самотнього життя, такого монашого життя, тому я залишив собі цей вибір, піти в семінарію і там розпізнати своє покликання.
Угу.
І для батьків це було щось таке, що заспокоювало. Хоча, очевидно, всі батьки в той час, мені здається, в Новояворівську тішилися, коли діти вибирали якийсь духовний шлях. Так, це було щось таке дуже, дуже природнє. Ну, могли переживати, коли хтось дуже рано вибирає такий неодружений стан, так, який якби дуже так звужує певне, певну свободу, і для батьків це завжди так трошки було, було, було тривожно. От, але в моєму випадку так не було.
Так, окей, дякую за відповідь. Що вам найбільше подобалось вивчати?
Так, е, я пригадую собі, що це було, ну, така справді революція, попасти від школи в семінарію. Це була вершина моїх мрій, коли я пішов на е, День відкритих дверей, тоді ще Львівську богословську академію, тоді ще не існувало УКУ.
Угу.
І там дали таку, таку, таку брошуру з тестами для вступників, і це було просто, ну, з одного боку, шок, що так багато всього треба вивчити, з іншого, що воно таке цікаве, що там є і грецька, і латинська, і філософія така, і сяка, і третя, десята, і багато таких екзотичних предметів, яких я, христологія, сотеріологія, там, маріологія, що мені це все не вірилося, що таке можливо, чому я раніше цього не знав, що щось таке існує.
різних таких наук. І це було просто таке захоплення, так, від того, що ти пізнаєш щось, що в світі, в принципі, мої однокласники навіть поняття не мають, про що я там говорю.
Мгм.
Це було таке для молодої, амбітної людини, таке вау, так, я, я от вивчаю такі науки, я церковнослов'янську читаю, я грецькою, щось там починаю читати, якісь давні тексти. Це було захоплююче, і кожен рік навчання він завжди передбачав щось нове, так, новий якийсь етап, новий предмет, новий викладач.
Мгм.
От, і це для мене навчання було таким захоплюючим. От, з предметів, напевно, найбільш такі дивно, але найбільше запам'яталися предмети з мистецтва. І тут, напевно, моє покоління буде в тому всі такі, якби, згідні. Був такий пан Володимир Овсійчук, дуже вже такий старенький професор, вісімдесятилітній, який вивчав, навчав нас мистецтва світового, українського, різного мистецтва.
Мгм.
І це були настільки харизматичні такі моновистави, кожна лекція, що ну, ми, ніхто не міг залишитися байдужим до цього. Ну і, очевидно, інші предмети, так, біблійні предмети були такими вже, які змінювали свідомість.
Мгм.
Ну і багато інших. Зараз всіх не згадаєш, очевидно, предмети також, які викладав у нас теперішній наш патріарх Святослав, тоді отець Святослав, моральне богослов'я, так, богословська антропологія, такі предмети, в яких він відкривався як богослов і ділився з нами своїми такими скарбницею свого, своїх знань, свого досвіду.
Мгм.
От. Але ще що більше, я думаю, це атмосфера. Так? Коли ми разом, готуючись до іспитів, ми перечитували ці всі наші матеріали, обговорювали.
Ну, так. Мгм.
Це був такий спосіб, можливо, найкращого навчання, коли ми разом готувалися до іспитів, і це, це давало найбільший ефект в той час.
Один одного заохочували до навчання.
Заохочували, перевіряли, трохи деколи підколювали і іспитували.
Так.
Так, так що це все було, це було дуже класно.
Клас. Дуже дякую за відповідь. Ваше навчання в семінарії вже підходило до кінця. Чи виникли сумніви, чи справді ви готові присвятити цьому все своє життя?
Я б брехав, якби було б дуже легко вчитися, так, що не було таких різних питань, сумнівів, так. Були, насправді, десь вже, напевно, наприкінці навчання, коли в курсі п'ятому, коли вже семінаристи такі м, доволі вже вимучені навчанням, так, і виховним процесом, так, були, я думаю, що це були радше, радше втома, втома від, ну, доволі такого інтенсиву, дуже такого семінарійного, одноманітного життя, коли п'ять років ти в одному такому ритмі, воно справді є непросто.
Мгм.
Я думаю, що сьогоднішні семінаристи знають це, так, багато хто теж може не, не до кінця не витримувати або мати труднощі з цим. От, але це кризові такі моменти росту, мені здається, що я теж, я відчував, що навчання мене цікавить, але от е, Треба, треба новий етап в житті, так? І воно так природньо і є. Після п'яти-шести років ми, ми, ми мусимо щось закінчити, почати щось нове. Тому кінцівка навчання, вона була непроста. А от, власне, більше з, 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 я думаю, з таким виховним процесом, що відчувалося, що, що, що я вже готовий до, до якихось нових завдань, так? А ти там разом з першокурсником досі їдеш в тій самій, в тій самій упряжці.
Мгм.
От. Але на загал навчання не втомлювало, навпаки, давало якесь натхнення для, для розвитку, і дипломна робота, яку я теж писав з теперішнім патріархом Святославом, теж було таким також натхненням шукати нові джерела, нові матеріали, заходити в сферу, яка була не, не так досліджена. А я тоді займався богослов'ям тіла, яке сьогодні є вже таким доволі популярним і відомим, а то той час це все було тільки в англійській мові чи в польській. Така доволі нішева тема в нас, яка тепер, дякувати Богу, і праці Інституту подружнього життя УКУ є популяризована і гарно працює, і відома в нашій церкві.
Клас. Дякую. Чи були у вас моменти невдач, коли здавалося, що це, можливо, не ваш шлях?
Невдачі. Ну, може, якісь невдалі проби проповідей семінаристів. Семінаристи мають таку практику виступів перед своїми одногрупниками на курсі гомілетики, коли треба вийти і виголосити якусь таку проповідь, яка, ну, яка би сподобалась, так, яка би була, торкнула людей. А це дуже складно, коли ти говориш перед однокурсниками. Це просто нема гіршого. Так, деякі священники кажуть, нема важчого виклику, ніж проповідувати самим священникам, і ще гірше, напевно, проповідувати однокурсникам.
Мгм.
От, і пам'ятаю, що це було дуже так непросто, що деколи так здавалося, ніби ти все знаєш, але ось це висловити, це сформулювати, цим поділитися стає складно. Так? І один з таких, напевно, викликів, я не скажу, що він зародив якісь сумніви в мені, так?
Мгм.
Але коли я зрозумів свої обмеження, так, що ой, як багато ще треба здобувати такого внутрішньої такої впевненості, внутрішнього досвіду, щоб могти так щиро, відверто, глибоко промовляти до таких е, теж не, ну, е, науково підкутих, так, е, от колег, от, до своєї такої непростої аудиторії.
Мгм. Е, що відгукується вам у навчанні на філософсько-богословському факультеті в сьогоденні?
Ну, я думаю, те, що ми існуємо, це є великий, великий дар Божий, насправді. Ми деколи недооцінюємо того великого дару, яким є наш факультет. І в університеті, і взагалі. У Львові, скажімо, якщо ти хочеш бути журналістом, є щонайменше дві-три локації, де це можна робити. Хочеш бути якимось бухгалтером, є десяток різних можливостей. Хочеш бути навіть лікарем, можна знайти різні, різні позиції.
От. А бути богословом, богословом нашої церкви, греко-католицьким богословом, є тільки, по суті, одне місце, так, і це наш факультет. Тому це, це дуже особливе місце, особливий дар Божий, який є плодом праці багатьох людей. Тому те, що ми є, те, що ми вже плекаємо цю понад тридцятилітню історію нашої діяльності вже як від відновленій, так, академічній інституції в Україні, це є великий дар. Так? І кожен курс, кожне нове покоління, так, кожне, кожен академічний рік, так, це є велике, велике благословення для нас, що ми, що ми маємо, що ми плекаємо цю традицію, продовжуємо цю е, велику традицію осмислення Бога, так, нашої церковної традиції, це є вже великий, великий здобуток.
Так. Як ви стали заступником декана факультету?
Так, то теж таке е, не доволі очевидне. Е, ну, отець Юрій Щурко, наш декан, він, коли заступав на цю позицію, це було десь трошки, як почався ковід, наскільки я пригадую, плюс-мінус в цих часах, так.
Угу.
Е, він шукав когось, хто би е, підсилив цю працю зі студентами, працю, духівничу працю, оскільки богослов'я, ми розуміємо, це не тільки про знання, це тільки про наш інтелект, це про це поєднання, це подружжя, не знаю, голови і серця, так, інтелекту і віри, розуму і інтуїції, так, наукового пошуку і молитви.
Угу.
От. І моя позиція декана, заступника декана полягає якраз в тому, що ми хочемо е, доцінити важливість того, щоб в кожному студенті гармонійно поєднувалася і ця непроста важка праця інтелектуальна, пошук Бога розумом, так, раціональним шляхом, але також і тим шляхом серця, шляхом духовним, шляхом молитви.
Угу.
Тому моє завдання є допомогти студентам якось це собі, ну, це поєднати, знайти цю таку золоту середину. Бо часто так є, що навчання виглядає як засипання в голови студентів тонн таких різних пазликів, так, тих різних різних знань, які там просто перетрясаються, і вони стають такі важкі, що студента може хитати, так, від тих всіх знань, що це все здається, здавалося так, так, так просто на першому курсі, коли була така інтуї... і, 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 і така наївна, щира віра, так, а потім, коли там стільки всього в голові, і здається, все, я вже не знаю, в що я вірю. Деякі студенти кажуть, отче, ми після курсу там тринітарного богослов'я чи щось, ми вже не знаємо, в що ми віримо. Нас стільки засипали того всього. От, щоб цього не сталося, так, нам треба постійно тримати цю наївну таку е, дитячу віру. Таку дитячу віру не, тобто щось без розуму, але щось з великим серцем. Так? Коли ми Ми знаємо, що ми ніколи не, не зглибимо того таїнства Бога, але Бог дав нам ще один шлях пізнання. Так?
Угу.
Дуже важливий, може навіть важливіший. Це шлях пізнанням серцем. Так? Коли ми є близькими, тоді, коли ми є для Нього, коли ми є близько Нього, коли ми з Ним розмовляємо, коли ми з Ним спілкуємося, так? Коли ми з Ним ділимося, питаємо, та коли сваримося. Так? Але це є на рівні такого інтимного нашого духовного спілкування, і воно, і воно є справді дуже важливе.
Дякую вам за відповідь. О, перейдемо до останнього запитання. <laughs> Що для вас означає бути священником у сучасному світі серед студентів?
Бути священником – це бути присутністю Христа. Таке дуже амбітне і страшне навіть визначення, навіть для священників це так трошки страшно, так? Коли, ну, здається, ну, не, хіба не забагато ти на себе береш, так? Але завдання кожної людини, кожного християнина – це бути присутністю Христа. Так? Апостол Павло нам нагадує, що ми є члени Його тіла. Кожна людина є частинкою цього, цієї великої присутності Христа. От священник, він має цю особливу роль, так? Цю особливу сакраментальну роль. Так? Але вона тільки підкреслює ту роль, яку має кожен студент, насправді, кожен християнин. Священник виставлений так наперед усіма, щоб ми, його, ми побачили в ньому Христа присутнього, але водночас впізнали Христа в собі. Так? Тому ми так вдягаємо священника особливо на літургії, так? Не тому, що він заслужив, чи я заслужив бути в, там, в підрясник, в тих стихарях, різних там фелонах.
Угу.
Це для того, щоб показати, що кожна людина, яка є охрещена, ось вона, так? Вона одягнена в ту святість Христову.
Угу.
От, а роль священника бути, ну, зразком в цьому, так? Бути таким лідером, зразком для того, щоб привідкрити якусь рису Христа. Так? Я думаю, що та найважливіша риса є, скажімо, в моєму випадку, так, це та така риса Христової гостинності, так, яка запрошує, яка тішиться тим, тим учням, які приходять, так, яка хоче спрямувати і цих молодих людей до, до Отця, так, до пізнання якоїсь найважливішої правди, і пізнати також себе, пізнати те, що Господь заклав кожному, так, і той великий потенціал, який Він спеціально заклав, щоб він послужив церкві. І от завданням священника, і не тільки кожного викладача, працівника цього факультету є відкрити цю, це таїнство, яким є кожен наш студент, таїнством Христа, який хоче послужити, так, який має стати частинкою цього великого, великого Христового тіла, Христового служіння в цьому світі. От тому І для мене то найбільша честь і найбільше, напевно, би був привілей, заслуга – це допомогти студенту так, пізнати себе, пізнати те, той дар, який він є, і що він є Божий, що ніхто тут не прийшов випадково. Всі прийшли для того, щоб відкрити в собі Христа, який живе в наших серцях, і зробити так зі свого життя життя схоже на Ісусове, життя, яке буде давати силу, натхнення і, і властиво життя для цього світу.
Дякую. Дуже дякую вам за те, що погодилися взяти участь в нашому подкасті. <laughs> Дякую за ваші відповіді, за те, які вони були. Все, це кінець.
Дякую. Дякую, дякую за запрошення.
Дякую дуже вам.
Давайте кінець перезнімемо.
Я просто не знаю, що казати.
Ні, це було добре. Ні, ні, це було добре.
Все, кінець. Все, кінець.
Ні. Нормально.
Ви що, нічого не будете казати?
Що, що?
Ви нічого не будете казати?
Сподіваємось, що вам сподобалося. Дивіться наші наступні.